Підписників.
Сподіваюся, що ви це не виріжете. Трамп хоче вбити, вбити Зеленського. Подивіться, як чорніє свічка.
Я, я лише щойно хотіла про це помітити.
Чорніє свічка. Ілон Маск гей пасивний, латентний. А ти разом з своєю політикою згинеш, як тебе от не було, так і не стане.
Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашим постійним прекрасним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олено, радий бачити.
Я теж навзаєм. Ви, я думаю, бачите новини, які зараз в інтернеті розфорсилися, і весь світ за цим спостерігає, зокрема українці. І сьогодні хочемо обговорити такі дуже важливі і нагальні питання. А почнемо з того, що чи правда, що у США заборонили американським компаніям а, і загалом сервісам надавати доступ Україні до супутникових даних? Тобто, чому Україні обмежили доступ до супутникових даних? І хто, власне, це зробив?
М, Це за наказом влади було зроблено. Тобто ж ми е, уточнимо глядачам, що е, справа вже йде не просто про розвіддані, які нам перестали надавати, а заборонили взагалі надавати просто супутникову інформацію, яку надають всім. І ось хто це зробив. Алєв, бик. Бик – це Трамп так випадає, тобто, тому що він як бичара себе поводить. І я хочу сказати, що бичарі ми відрубаємо яйця. Я вчора прокляв Дональда Трампа і навів на нього страшну порчу.
Яку саме?
Я не спав цілу ніч. І вночі я не бачив сна, я наводив на нього. І також я е, до цього тримав три дні чорний піст. Не, не їв ні м'яса, ні риби, ні масла. І я хочу сказати, що я знаю тих людей, до кого звертався Трамп через своїх помічників, аби стати президентом і аби втриматись від глобального банкрутства, яке його очікувало у дві тисячі двадцять другому і двадцять третьому роках. Він звертався до Асената Мейсона, це е, е, демонолога з Німеччини, і він також звертався до інших німецьких і британських магів. Ці люди зробили йому е, всі ритуали, ці люди допомогли йому, і він прийшов до влади. Але ці люди брали з нього обіцянку, що Трамп зробить Америку сильною, Європу сильною і завершить війну в Україні а, на дуже вигідних для Заходу умовах, обманувши Путіна. Але Трамп це не зробив. Він зробив навпаки. І ось ми разом з ними провели ритуал. Я в Києві, а вони, відповідно, в Німеччині і Британії. Тому хочу сказати тобі, Дональд Трамп, що дім твій залишиться пуст, Мар-а-Лаго запустіє. Ти отримаєш імпічмент, ти не досидиш до кінця свого терміну. І тебе чекає повалення твоєї влади. Американський народ винесе тебе з Білого дому вперед ногами. І до цього залишилось всього лиш один-два роки. Україна стане сильною, вистоїть, отримає гарантії безпеки від європейських країн, а потім і від нового демократа, який очолить е, західну цивілізацію і Сполучені Штати Америки. Ти загинеш, ти загинеш разом з, зі своїми ідеями, разом зі своїм Путіним. Твоє здоров'я було чудовим, а тепер получиш хвороби. Ти мав владу, тепер її втратиш. Ти мав гроші, тепер я їх забираю їх собі і народу України. Нехай тебе переслідує кожна неупокоєна душа вбитих людей в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі. Тобі, тварі, наш президент Зеленський показав в Білому домі ці кадри. Тобі показали, як питали і страчували наших полонених. Тобі, мразі, показали, як гинуть українські воїни, які віддають життя своє, які мерзнуть в окопка, в окопах, в гнілі і в грязі. І ти зневажив не, не Зеленського, ти зневажив народ України. І я хочу сказати тобі, що ми підтримуємо нашого президента, ми підтримуємо Збройні Сили України і будемо це робити. Ми зброю не складемо, ми будемо воювати і без США, і без тебе. Західна цивілізація нам допоможе. І ми вистоїмо. Якщо ти думаєш, що впаде Покровськ, Мирноград, що ти дозволиш Путіну по договорнячку забрати чотири області повністю, завоювати їх, в тебе це не вийде. В тебе нічого не вийде. І в тебе не вийде поставити Порошенка з Тимошенком, які вже підтвердили те, що вони з тобою спілкуються, тобі не вийде їх поставити президентами, тому що народ України їх зневажає, ригає на них, блює, як на жабу погану, як на гадюку. Тому чекайте, буде президентом або Залужний, якщо він подасть кандидатуру, але ж вони на нього тиснуть, щоб він її не подав.
Америка тисне, погрожуючи йому особисто. І тиснуть на Зеленського. Так ось або Залужний, або Зеленський буде президентом. А ти разом з своєю політикою згинеш, як тебе от не було, так і не стане. Тому я тебе прокляв, а нашого президента захистив, і Збройні Сили України захищу, і захищаю, з початку війни захищав. І ми, українські маги і відьми, ми об'єднаємось, ми об'єднуємось проти ворога. І ворог наш Трамп. І подивіться, як чорніє свічка.
Я, я лише щойно хотіла про це помітити.
Чорніє свічка.
І дивись, як
І вона, вона індикатор того зла, яке я на тебе направляю. І я направляю на тебе ж не, не, не своє зло, я направляю на тебе то зло, що ти направляєш на народ України. Чекай, тобі буде.
я теж звернула увагу.
Буде тобі враже так, як маг Веліар скаже.
Валяра, і на моменті, коли е, ви проклинали Дональда Трампа, свіча просто почала дуже високо горіти і чорним димом.
Так, до речі, хочу подякувати підписникам, глядачам за підтримку президента, тому що вчора е, е, у мене вийшло дуже велике відео на Ютубі, можете перейти подивитись на моєму Ютуб-каналі Маг Веліар, розбір по кістках Трампа і Джей Ді Венса. І в суботу вийде ще од-, виходить ще один е, розбір астрологічний е, майбутнього. І там я прокляв їх і попросив, підтримайте президента. От, а хто, хто все-таки вважає його неправильним, напишіть теж. вісімсот сімдесят коментарів з більше аніж тисячу коментарів. Вісім... Я провів аналіз, моя команда. вісімдесят три відсотки коментаторів підтримали президента. І лише сімдесят підтримали Порошенко і інших. І, е, звичайно, я також дякую всім, хто підтримав мене. Відгук людей був дуже шаленим. сто тисяч переглядів за, е, за три-чотири години на каналі. І я хочу сказати, що це неймовірно. Українці, дякую. Завдяки вашій підтримці мені хочеться боротись за Україну ще більше. І я це буду невпинно робити. І це питання не грошей, це питання патріотизму. І я це робив і буду робити. Невпинно, невтомно, не ж-, не ба-, жаліючи. Ви бачите, я от зараз настільки був в роботі, настільки я <clears throat> виокремлював цей час, що у мене аж, е, я аж не, не міг побритись навіть, не встиг поголитись. А, також от з сьомого по тринадцяте <clears throat> березня Е, У мене зараз тривають консультації е, особливі, тобто я зараз поздоровляю всіх жінок, дівчат і дарую тридцять відсотків знижки на свої консультації е, замість п'яти тисяч гривень за три тисячі шістсот гривень. Гадаю, і зараз буде от е, ду- дуже багато кількість записалась, якщо хочете, можете ще записатися. Но е, я що хочу вам сказати, що е, навіть попри таку загруженість, у мене є ніч, і я вночі буду працювати за Україну.
Я лише хочу доєднатися і сказати теж, висловити подяку нашим Збройним силам України, які, те, які теж захищають нашу країну, які, власне, виборюють нашу незалежність роками, століттями. І я хочу поставити таке питання, якщо, власне, хто буде після Трампа? Чи буде у Америки президент жінка?
Ні, жінку не бачу у руля, тобто з Штатів не бачу, що е, вона пройде саме із-за традиціоналістських підходів С Ш А, тому що вони е, дуже традиціоналісти і вони самі не, не обирають. А м, це одна із причин поразки Камали Харріс. Я, до речі, вважаю, що це неприпустимо ділити людей за сексуальною ознакою, за гендерною ос- е, ознакою, але е, це американська політика. Я бачу, е, і я дуже часто от п- питали, і раніше багато екстрасенсів казали, будуть жінки. Я все-таки бачу чоловіків, і ну от коли п- Тимошенко у нас обиралась, коли там е, Камала Харріс, тобто, е, м, ну, бачите, на жаль, прийшло, хоча б жінка, можливо, принесла мир справді. Е, карта показує, що справді е, буде демократ, тобто цивілізований світ, ось він намальований. І <clears throat> ось тоді ж е, е, буде Make America Great Again. Вона буде такою якраз при демократії. І наступний демократ, який прийде, він відновить силу зах- західної цивілізації в світі. І м, я це знаю, я це пророчу, я це програмую, і так і буде.
А, до речі, повертаючись до теми Трампа, він зараз обмежив повноваження Ілона Маску, відомо, що це його дуже хороший друг, і тепер Маск не зможе ухвалювати такі, ну, важливі кадрові рішення у міністерстві. Що сталося між ними? Невже посварилися? Чи, можливо, це такий знову якийсь а, хід від Дональда Трампа?
<clears throat> А Маск взагалі якусь посаду має, що він якісь рішення ухвалює?
Так, він мав посаду, але зараз він, я ж кажу, з обмеженими повноваженнями, після того, як позвільняв деяких представників.
Ну, він припустився помилок, плюс він перегибає, перегибає з владою, з грошима і так далі. А певні конфлікти існують, але Трамп не може з них вийти по картам, тому що він е, залежний. Трамп залежна людина від нього. І от випадає карта друзів, що вони просто домовились таким чином прикрити, е, прикрити рота протестувальникам, тому що е, ось випадають карти, які показують, що е, репутація Трампа в США падає е, ніц і не може піднятись. Взагалі, я хотів вас е, запросити на телеграм-канал «Третій Альянс». Там я розповідаю і розповідав, що е, ще давненько я розповідав, що Джей Ді Венс, е, Ілон Маск і Дональд Трамп, вони є прихильниками Дарвіна. Ой, Дарвіна, е, Ярвіна, такого собі е, неонациста, філософа-неонациста сучасності. І, відповідно, вони хочуть створити нацизм. Я робив розклад на своєму ютуб-каналі Маг Веліар, і там справді випадало, що вони хочуть відродити нацизм. А Маск, до речі, вони ж борці за традиційні цінності. Хотів вам теж привідкрити таємничку таку невеличку, що а, Трамп то справді а, повний гетеросексуал, а Ілон Маск, я продивлявся по картах по проханням підписників, Ілон Маск гей пасивний, латентний. І він, а, він вже не спить з жінками. В нього були діти від жінок, все, а тепер він а, спить. А, а, причому у мене до, здогадки такі енергетичні, тому що я... А ну зараз я перевірю. А, так, дивіться, два чоловіка разом. Між ними воздух, голуб любві.
Що це за два чоловіка? Це хто?
Це імператор, це Ілон Маск.
Угу.
І трошки нижче імператор, Маг. Хто це такий? Це Джей Ді Венс. Я за нього зараз питав. Джей Ді Венс їбе Ілона Маска. Взагалі, хочете знати, я ж е, теж подивився на картах, чи, чи агент Ф С Б е, Трамп чи ні.
Краще. Ну.
Підписники просили. І я подивився, добре, що я це подивився, раніше не дивився питання. Це е, він, агент Ф С Б, він взяв від Путіна великі гроші. А як він їх взяв? Через проститутку. Тобто Говорять, що е, Трампа завербували в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках при Совку. Ні, його завербували, я б дивився по картах, в дев'яностих роках. А саме коли е, він приїхав до проститутки в Москву, і ця проститутка, відповідно, а, йому сосала, він її трахав, і вона його вивела на людей, і, і е, через, через неї він, відповідно, а, був завербований.
Так, Веліаре, так, Веліаре, я тобі нагадаю, що ми зберігаємо цензуру чуть-чуть на нашому каналі.
А це, це, ну, ну, це ж літературні слова.
Ну, чуть-чуть. Літературні слова, добре. Е, трохи відходячи від теми, таке слушне питання я бачила від наших підписників.
Сподіваюся, що ви це не виріжете.
<laughs> Я теж на це сподіваюся. Таке слушне питання від наших, таке слушне питання від наших підписників.
Будемо молитись за це.
Чи буде зараз Дональд Трамп намагатися не просто прибрати з поста президента України Володимира Зеленського, а ліквідувати його?
Це ж моє передбачення, це ж я завжди кажу це. А що, хтось ще почав з екстрасенсів про це говорити?
Ні, з підписників просто писали, питали, точніше.
Ну, це вони мене чит-, слухають просто і питають. Ну, зараз я подивлюсь, що станом на зараз. Сіра сама випала. Башня.
Що означає?
П'ятірка мечів, вбивство. Дорога смерті, вбивство. Трамп хоче вбити, вбити Зеленського. Зараз я вам теж по картам покажу, яким чином він хоче вбити. Він хоче вбити через, через ворога, через Путіна. Тобто він, він надає, надає дані, де, де знаходиться Зеленський, слідкуючи, і хоче, щоб туди було скеровано декілька балістичних ракет. Для цього зараз розряджають П П О цими ударами, які сьогодні були, до речі, і будуть ще багато ударів, для того, щоб розрядити П П О і щоб вбити президента. А тепер я подивлюсь, чи вийде це у нього. Ні, тотальна поразка, а у Зеленського все більше і більше буде рейтинг. І я закликаю його підтримати, тому що це єдиний, це єдиний президент не під олігархами. Він посадив всіх олігархів, всіх, на всіх вів санкції. А це той президент, який е, не, не соромиться, він знає, що є інтерес України, і він в Білому домі каже, який це інтерес.
А це президент, який відстоює нашу країну, нашу незалежність, голосно не кричучи про це. Курська операція, зокрема, це ж була операція, яка мала на меті захист Сумщини. Якщо б не ця операція, то, то фронт би був десь під Конотопом та під Сумами.
Ми говорили так багато про це.
Але ворог, на жаль, зараз протискає там оборону, і на Сумщині все одно будуть бої. Бойові дії будуть на Сумщині, я це бачу. Це, це, на жаль, до речі, в прогнозі новорічному на двадцять п'ятий рік у мене було, що він буде починати войнушку в Сум, на Сумщині, Путін. І е, е, наші війська через певний час будуть відводити з Курщини, е, тому що буде загроза оточення. Це теж я дивився. Але в нього не вийде вбити президента, тому що я виставив дуже сильний захист врата. Врата ада відкриті для Трампа, і захист вищих сил, захист сонця відкритий для президента Володимира Зеленського. І я регулярно кожен день його продивляюсь і захищаю. І а, я закликаю вас захищати Україну, захищати Збройні сили, донатити. Я особисто все, що я можу, я роблю. А, я вклоняюсь в першу чергу перед воїнами, тому що вони роблять ще більше, аніж я. І, ну, давайте єднатись, давайте не сваритись. Зараз треба показати Сполученим Штатам, що ми не той горішок, який можна прогнути, а об який можна зламати золоті зуби, а який можна зламати дуже дорогі зуби. І Трамп стане беззубим. Завдяки нам, українцям і Україні.
Так, так і буде. Дякую вам, Веліара, за такі прогнози, такі детальні передбачення.
Дякую навзаєм.
Будемо слідкувати і вірити в найкраще для України. Дякую вам. Побачимось у наступних випусках.